Як майстри вас найобують або навіщо потрібна корекція в перманенті, а іноді дві та більше. Насправді корекція є більш основною процедурою. Перша процедура — це як більш ознайомчий такий процес. Ну, я знайомлюся з вашою шкірою, з особливостями вашого організму. Передбачити, як саме загоїться пігмент після першої процедури, може або якийсь екстрасенс, або <laughs> можна розкласти на картах Таро. На корекції ми можемо дотягнути по формі, по кольору, пропрацювати місця, де пігмент загоївся трошки гірше. Але є моменти, про які не говорять. А саме, коли потрібно більше однієї корекції. Наприклад, коли вийшов новий iPhone. Або коли клієнт приходить зі старими залишками, лазер яких вже не бачить, ремувер не видаляє, або, наприклад, рубці після мікроблейдингу та інші особливості вашого організму. В таких випадках з вірогідністю 90% ми з вами ще побачимось. А все для того, щоб ви отримували ось такі варіанти загоєних робіт або такі.